Малята, скажіть, хто такий Тарас Григорович Шевченко? Тарас Григорович Шевченко – українець, видатний письменник та поет, мислитель, художник. Де народився Тарас Григорович Шевченко? Народився Тарас Григорович Шевченко в Україні в селі Моринці. У якій сім'ї народився Тарас Григорович Шевченко? Сім'я Тараса Григоровича Шевченка була чималенька, 5 сестричок і двоє братів. Але були вони дуже бідні. Хто навчив малого Тараса читати та малювати? Читати та малювати майбутнього видатного письменника та художника навчила його старша сестра, яка була йому за няньку.